А зараз у нас екстрене вімкнення. А зараз у нас екстрене вімкнення в snapshot 23W41A, а саме рубрика Редстоун майстерня. В даній рубриці, як ви знаєте, я, koemon, можете поставити лайк, розповідаю про Redstone, і в сьогоднішньому вімкненні я хочу розповісти, що додали нового з ось цим цікавим блоком. Ось цим цікавим блоком, що нового додали. Почнемо з того, що тепер за допомогою ми можемо, за допомогою оцих файних лійок, ми можемо як завантажувати предмет, наприклад, візьмемо цей. Також за допомогою лійки ми можемо витягувати предмет, наприклад, ми натискаємо, і предмети з'являються так само. Так само можемо комбінувати, також можна закидати не тільки зверху, а й можна закидати, наприклад, збоку. Можемо зробити отаку систему. Закинули, і в нас ось зараз забрав для наглядності і просто закидаємо. Тепер у нас мало з'явитися одна лійка. Все вірно, все працює, можна закидати з любої, то закидати з любої, а витягувати, звісно, що тільки з нижньої частини блока. Йдемо далі. Також можна функції з вагонетками додавались. Якщо нас попадає якийсь предмет, наприклад, та сама лійка, у нас з'являється, у нас вагонетка може проїжджати і забирати. Але ми не можемо закидати. От я кинув одну лійку, вона не закинула. Давайте ще раз провіримо раз. Вагонетка забрала, але лійка не з'явилася в самій цій. В принципі, це логічно, що тому що ми на горщик не можемо поставити рейки. Бачиш, ми не можемо на них поставити. І, в принципі, це логічно, але чисто по приколу можна було додати. Не знаю, в деяких ситуаціях це було корисно, але для редстоунерів це було б мінімально, але можливо в якійсь одній-двох схемах це би використовувалося. Ну ладно, йдемо далі. Також викидувачі. З'явилася також функція для завантаження в горщики. От натискаємо, у нас вона з'являється тут один. У нас 323 редстоун, закидаємо, у нас 24 з'являється. Тепер, якщо ми зламаємо, це потрібно робити в режимі виживання, воно ламається моментально, то ми от бачимо два редстоуна. Якщо ми будемо закидати через роздавач, то нам просто буде дропатись, як в виді дропу. Воно не завантажується за допомогою дропера. Також йдемо далі. Візьмемо зразу трішки редстоуна, поки режим виживання. Ми йдемо до компаратора. І як всі зрозуміли, компаратор, тому компаратор ви можете, звісно, що знімати редстоун сигнал. От так, давайте, щоб було видно. 1, 2, 1, 1, 4, 5 штук.
5 редстоуна це 2 виходить. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63 і 64. Як можете бачити, для кожного цього ви вже побачили, скільки воно видає сигналу.
І остання така.
Ось зміна у цьому снапшоті, яка зв'язана з редстоуном, це якщо ми заповняємо, повний глечик видає 11, якщо ми його заповнюємо, він, звісно, теж видає 11 рівень сигналу в радіусі дії скалк сенсора. Ось така невелике включення в рубрику Редстоун майстерня. І я надіюсь, ви вже поставили лайк за таке екстрене вімкнення в цю рубрику.
Я тому що.
Я надіюсь, за таке екстрене вімкнення в цю рубрику ви можете поставити лайк і написати цікавий коментар, як вам ці нові функції з редстоуном. Тому що, як для мене, це дуже, дуже прикольна функція, тому що це було потрібно вже було давно. Не 1.24, тому що в даний 23W41A відносно до версії 1.24 в нас, чи 3, чи 4. Не помню, баба. <laughs> До якої це версії. Одним словом, Minecraft Live вже зовсім скоро.